Ласкаво просимо на двадцять сьомий урок. Сьогодні ми долаємо культурні непорозуміння. Кожна культура має різні звичаї, стилі спілкування та очікування. Для успішної інтеграції необхідно навчитися розпізнавати ці відмінності та орієнтуватися в них. Ці фрази допоможуть вам витончено подолати культурні розриви. Пам'ятайте, культурні непорозуміння – це нормально і трапляється з кожним. Не соромтеся. Більшість людей цінують, коли ви задаєте запитання та виявляєте щирий інтерес до розуміння їхньої культури. Будьте терплячі до себе та інших. Давайте почнемо з фраз, щоб розпізнати, коли є плутанина або непорозуміння.
Я не розумію.
Nu înțeleg. Nu înțeleg.
Ваша черга. Я не розумію.
Nu înțeleg.
Я збентежений.
Sunt derutat. Sunt derutat.
Ваша черга. Я збентежений.
Sunt derutat.
Я не впевнений, що ви маєте на увазі.
Nu sunt sigur ce vrei să spui. Nu sunt sigur ce vrei să spui.
Ваша черга. Я не впевнений, що ви маєте на увазі.
Nu sunt sigur ce vrei să spui.
Я щось не так сказав?
Am spus ceva greșit. Am spus ceva greșit.
Ваша черга. Я щось не так сказав?
Am spus ceva greșit.
Тепер давайте дізнаємося, як попросити роз'яснення щодо звичаїв або очікувань.
Ви можете мені це пояснити?
Îmi poți explica asta? Îmi poți explica asta?
Ваша черга. Ви можете мені це пояснити?
Îmi poți explica asta?
Що мені робити в цій ситуації?
Ce ar trebui să fac în această situație? Ce ar trebui să fac în această situație?
Ваша черга. Що мені робити в цій ситуації?
Ce ar trebui să fac în această situație?
Тут це нормально?
Este normal aici? Este normal aici?
Ваша черга. Тут це нормально?
Este normal aici?
Як це тут працює?
Cum funcționează aici? Cum funcționează aici?
Ваша черга.
Як це тут працює?
Cum funcționează aici?
Давайте навчимося вибачатися, коли ви зробили культурну помилку.
Мені шкода.
Îmi pare rău. Îmi pare rău.
Ваша черга.
Мені шкода.
Îmi pare rău.
Я не знав. Я прошу вибачення.
Nu știu. Îmi cer scuze. Nu știu. Îmi cer scuze.
Ваша черга.
Я не знав. Я прошу вибачення.
Nu știu. Îmi cer scuze.
Я не хотів вас образити.
Nu am vrut să te jignesc. Nu am vrut să te jignesc.
Ваша черга.
Я не хотів вас образити.
Nu am vrut să te jignesc.
Я все ще вивчаю культуру.
Încă învăț despre cultură. Încă învăț despre cultură.
Ваша черга.
Я все ще вивчаю культуру.
Încă învăț despre cultură.
Тепер давайте навчимося пояснювати власне культурне походження, коли виникають розбіжності.
У моїй країні ми робимо це інакше.
În țara mea, o facem altfel. În țara mea, o facem altfel.
Ваша черга.
У моїй країні ми робимо це інакше.
În țara mea, o facem altfel.
Там, звідки я, це нормально.
De unde sunt eu, este normal. De unde sunt eu, este normal.
Ваша черга.
Там, звідки я, це нормально.
De unde sunt eu, este normal.
Я до такого не звикла.
Nu sunt obișnuit cu asta. Nu sunt obișnuit cu asta.
Ваша черга.
Я до такого не звикла.
Nu sunt obișnuit cu asta.
Це відрізняється від того, до чого я звик.
Asta e diferit de ceea ce eram obișnuit. Asta e diferit de ceea ce eram obișnuit.
Ваша черга.
Це відрізняється від того, до чого я звик.
Asta e diferit de ceea ce eram obișnuit.
Давайте навчимося задавати запитання, щоб краще розуміти культурні норми.
Чому люди тут так роблять?
De ce fac oamenii asta aici? De ce fac oamenii asta aici?
Ваша черга.
Чому люди тут так роблять?
De ce fac oamenii asta aici?
Це нечемно, якщо я це зроблю.
Este nepoliticos dacă fac asta. Este nepoliticos dacă fac asta.
Ваша черга.
Це нечемно, якщо я це зроблю.
Este nepoliticos dacă fac asta.
Що доречно в цій ситуації?
Ce este potrivit în această situație? Ce este potrivit în această situație?
Ваша черга.
Що доречно в цій ситуації?
Ce este potrivit în această situație?
Чи можете ви мені розповісти про цей звичай?
Îmi poți spune despre acest obicei? Îmi poți spune despre acest obicei?
Ваша черга.
Чи можете ви мені розповісти про цей звичай?
Îmi poți spune despre acest obicei?
Давайте навчимося виражати відкритість до навчання та адаптації.
Я хочу вчитися правильно.
Vreau să învăț modul corect. Vreau să învăț modul corect.
Ваша черга.
Я хочу вчитися правильно.
Vreau să învăț modul corect.
Я намагаюся адаптуватися.
Încerc să mă adaptez. Încerc să mă adaptez.
Ваша черга.
Я намагаюся адаптуватися.
Încerc să mă adaptez.
Дякуємо за ваше терпіння.
Vă mulțumim pentru răbdare. Vă mulțumim pentru răbdare.
Ваша черга.
Дякуємо за ваше терпіння.
Vă mulțumim pentru răbdare.
Я ціную, що ви пояснили мені це.
Apreciez că mi-ai explicat asta. Apreciez că mi-ai explicat asta.
Ваша черга.
Я ціную, що ви пояснили мені це.
Apreciez că mi-ai explicat asta.
Нарешті давайте навчимося позитивних відповідей, коли хтось допомагає вам зрозуміти.
Зараз це має сенс.
Asta are sens acum. Asta are sens acum.
Ваша черга.
Зараз це має сенс.
Asta are sens acum.
Тепер я розумію, дякую.
Am înțeles acum. Mulțumesc. Am înțeles acum. Mulțumesc.
Ваша черга.
Тепер я розумію, дякую.
Am înțeles acum. Mulțumesc.
Це цікаво. Я цього не знав.
E interesant. Nu știam asta. E interesant. Nu știam asta.
Ваша черга.
Це цікаво. Я цього не знав.
E interesant. Nu știam asta.
Я запам'ятаю це наступного разу.
Îmi voi aminti asta data viitoare. Îmi voi aminti asta data viitoare.
Ваша черга.
Я запам'ятаю це наступного разу.
Îmi voi aminti asta data viitoare.
Чудово! Давайте потренуємося вирішувати культурні непорозуміння в реальних ситуаціях. Сценарій перший. На вечері хтось здається засмучений після того, як ви щось зробили. Ви заплуталися. Ваша черга. Запитайте, я сказав щось не так?
Am spus ceva greșit.
Вони пояснюють, що в їхній культурі непристойно починати їсти до того, як усіх обслужать. Ваша черга. Скажіть, вибачте. Я не знав. Я прошу вибачення.
Îmi pare rău. Nu știu. Îmi cer scuze.
Ваша черга. Скажи, там звідки я, це нормально.
De unde sunt eu, este normal?
Ваша черга. Скажіть, я запам'ятаю це наступного разу.
Îmi voi aminti asta data viitoare.
Сценарій другий. Колега запрошує вас на захід і каже одягатися повсякденно. Ви не впевнені, що це означає. Ваша черга. Запитайте, чи можете ви мені це пояснити?
Îmi poți explica asta?
Ваша черга. Запитайте, що доречно в цій ситуації.
Ce este potrivit în această situație?
Вони пояснюють, що касуал тут означає джинси та гарну сорочку, а не формальний одяг. Ваша черга. Скажіть, тепер це має сенс?
Asta are sens acum.
Ваша черга. Скажіть, дякуємо за терпіння.
Vă mulțumim pentru răbdare.
Сценарій третій. На роботі люди роблять щось, що вам здається незвичним. Ви хочете зрозуміти, чому. Ваша черга. Запитайте, тут це нормально?
Este normal aici?
Ваша черга. Запитайте, чому люди тут так роблять.
De ce fac oamenii asta aici?
Ваш колега пояснює, що це місцева традиція, якої дотримуються всі. Ваша черга. Скажи, це цікаво, я цього не знав.
E interesant. Nu știam asta.
Ваша черга. Скажіть, у моїй країні ми робимо це інакше.
În țara mea, o facem altfel.
Сценарій четвертий. Ви хочете дізнатися більше про місцеві звичаї, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому. Ваша черга. Запитайте, чи можете ви розповісти мені про цей звичай?
Îmi poți spune despre acest obicei?
Ваша черга. Скажи, я хочу вчитися правильно.
Vreau să învăț modul corect.
Вони цінують ваш інтерес і витрачають час на навчання. Ваша черга. Скажіть, я ціную, що ви пояснили мені це.
Apreciez că mi-ai explicat asta.
Ваша черга. Скажіть, я намагаюся адаптуватися.
Încerc să mă adaptez.
Ідеально. Давайте розглянемо основні фрази для обробки культурних відмінностей. Ваша черга. Скажи, я не розумію.
Nu înțeleg.
Ваша черга. Запитайте, чи можете ви мені це пояснити.
Îmi poți explica asta?
Ваша черга. Скажіть: вибачте. Я не знав. Я прошу вибачення.
Îmi pare rău. Nu știu. Îmi cer scuze.
Ваша черга. Скажіть: у моїй країні ми робимо це інакше.
În țara mea, o facem altfel.
Ваша черга. Запитайте: тут це нормально?
Este normal aici?
Ваша черга. Скажіть:
Дякуємо за терпіння. Vă mulțumim pentru răbdare.
Видатна робота. Модуль п'ятий. Соціальна інтеграція завершена. У вас є всі навички, щоб впевнено та витончено орієнтуватися в культурних відмінностях. Ви можете розпізнати плутанину, попросити роз'яснень, вибачитися за потреби, пояснити своє власне культурне походження, задати запитання, щоб дізнатися, і висловити подяку за допомогу. Ці навички допоможуть вам будувати мости між культурами та процвітати у вашому новому домі. Далі, шостий модуль починається з вирішення надзвичайних ситуацій.